Вітаю, друзі! Ви на телеканалі P T V, і це програма «Голос громад». Сьогодні будемо говорити про декларування, про підсумки сесії Полтавської обласної ради та інше цікаве. Сьогодні у нас у студії перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Вітаю, пане Олександре.
Доброго дня. Доброго дня.
Сьогодні відбулася сесія Полтавської обласної ради і розглядали всього два питання.
Так.
Відбулася вона у форматі онлайн, і перше питання – це було передача майна від області до держави. Про що йшла мова, що це за будівля?
Е, насправді це питання назріло вже дуже давно, і якби не повномасштабне вторгнення, я думаю, що воно було вирішено раніше. Мова йшла про те, щоб передати майновий комплекс обласного бюро судово-медичної експертизи із власності територіальних громад сіл, селищ, міст Полтавської області у державну власність. В чому справа? Справа в тому, що ці бюро судово-медичної експертизи, вони перебувають зараз на переважно при комунальних закладах у медичній е, сфері. І е, тут виникає питання конфлікту інтересів, тому що зазвичай ці е, бюро судово-медичної експертизи задіяні для встановлення причин смерті, іноді це можуть бути в тому числі випадки смерть пацієнтів в медичних установах, для правоохоронної діяльності. І, відповідно, ці заклади вони повинні бути незалежними від будь-яких можливих чинників впливу на їх діяльність, в тому числі, скажімо, корпоративні фактори, ну і так далі. Тому ми спочатку ми давали згоду на те, щоб бюро судово-медичної експертизи були передані в державі і безпосередньо Міністерству охорони здоров'я. І нещодавно міністр охорони здоров'я пан Ляшко, він телефонував, спілкувався з головою і просив прискорити цей механізм. І відверто скажу, ми якраз наші напрацювання, вони зараз будуть взірцем для інших областей. Були прийняті відповідні рішення, і Кабмін прийняв певні рішення, і Міністерство охорони здоров'я в кінці січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому ми передаємо це все державі. Тепер держава буде опікуватись, зберігається колектив, зберігаються робочі місця, все зберігається, але вже буде державне фінансування. І це не лише, скажімо, забезпечення незалежності експертної служби, але і в тому числі приблизно шістдесят-шістдесят два мільйони на рік економія обласного бюджету.
Економії.
Тому я вважаю, що цей крок надзвичайно позитивний, тим більше, що з моменту обговорення цього питання, звернення міністра, звернення обласної військової адміністрації, звернення департаменту, ну, менше тижня це все відбулось, тому я вважаю, що ну, це дуже нормальний, позитивний крок. І
А як в інших областях?
справа в чому? Тут в інших областях ну, є трошки юридична процедура. Да? Для того, щоб все було в законних межах, треба спочатку обласна рада дає згоду на можливу передачу, а далі вже приймає рішення про передачу. Тому двохетапний порядок передачі. В ряді регіонів, скажімо, обмежились лише згодою і почали процес передачі. Ну, справа в тому, що є певна процедура і необхідно створити комісію. І у нас, от, до речі, в рішенні прописано про те, що ми створюємо комісію, інформуємо Міністерство охорони здоров'я з приводу ці, ну, такого безоплатної передачі. І в даному випадку у нас управління майном Полтавської обласної ради створює комісію, і тоді вже фактично управління майном на, на цей підрозділ покладена організація виконання цього рішення. Тому це такий, ну, багатоетапний. Ну, у нас дуже потужна юридична служба, тому ми запропонували це рішення і фактично першими прийняли, да, прийняли це рішення.
Отримали підтримку. Пане Олександре, і друге питання. Сьогодні його обговорювали і мої колеги-журналісти, кого, з ким сьогодні я зустрічалася ранком. Воно стало досить неочікуваним. Депутат Полтавської обласної ради Василь Воротинцев склав з себе повноваження, депутати підтримали. Чому так?
Непросте питання і, е, так скажемо, не лише пан Воротинцев склав повноваження, написав відповідну заяву. Сьогодні його також було виведено із складу постійної комісії Полтавської обласної ради з питань освіти, науки, культури, в яку він входив, і затверджено новий склад комісії. Перед цим, ви знаєте, він був відсторонений від посади виконуючого обов'язків, і була створена робоча група по, по, з приводу аналізу діяльності комунального підприємства. І сімнадцятого січня, здається, був призначений новий керівник, виконуючий обов'язки, ну, умовно новий, тому що це людина з системи, да, Микола Третяк.
Людина, яка давно працює.
Справа в тому, що фінансова складова, наявність боргів перед Полтаваобленерго, оці всі обставини я думаю, вплинули на рішення. Депутат прийняв таке рішення, вирішив, тому депутати сьогодні підтримали. І, ну, ми вже так, тут на це питання не можна відповісти просто, тому що воно стосується діяльності комунального, великого комунального підприємства, яке на сьогодні, на жаль, знаходиться в складних умовах. І у зв'язку з,
Яка ситуація наразі з Полтававодоканалом?
ну,
І те, що пішов Воротинцев із обласної ради, із комунального підприємства, як це вплине на комунальне підприємство?
угу. Я сподіваюся, що не вплине це, тому що на сьогодні діяльність комунальних підприємств, і перш за все Полтава Теплоенерго і Полтава Водоканал, це фокус зору діяльності військової адміністрації, обласної ради. Зараз ідуть, ну, фактично робочі зустрічі між керівництвом. Я повинен сказати, що найближчим часом будуть прийматися рішення стосовно оптимізації, оптимізації витрат. Ми можемо вже однозначно казати про скорочення адміністративного персоналу, тому що іноді воно є надмірним, кількість, я маю на увазі. На сьогодні триває робота з Кабінетом міністрів, з міністрів, з профільними міністрами з приводу механізму відшкодування різниці в тарифах, тому що все ж таки ми розуміємо, що війна і, ну, не вистачає коштів, і е, тому треба якісь механізми знаходити. І в той же час ми знаємо, на сьогодні, от я на минулому тижні за день було десять поривів. Чи то водовідведення, чи то водопостачання, дзвонили люди з самих, да.
Ми постійно бачимо аварійні машини водоканалу, постійно,
І навіть в центрі міста ми бачимо, працюють робочі. Тобто необхідно змінювати трошки стратегію. Треба вкладати кошти в мережі, треба оновлювати мережі. Цим питанням треба опікуватись, тому що якість послуги повинна бути висока. Вода, ми традиційно казали, що у нас вода найвища, така, ну, при, да, якість і все добре.
найвищої якості по Україні.
Ну, насправді не все так добре. Тому м, шукають на сьогодні механізм підтримки, фінансової, я маю на увазі підтримки і колективу, і підприємства, оптимальні якісь варі... варіанти. Я також досліджував, наприклад, діяльність Кременчук-водоканал. У них щорічна дотація водоканалу на рівні тридцяти мільйонів. Я думаю, від місцевої влади.
Від держави.
Я думаю, що ми повинні також отакий оптимальний механізм, бюджет міста, бюджет області, для того, щоб нормально функціонувало підприємство. Тому зараз дуже така посилена увага і є співпраця між військовою адміністрацією, обласною радою. Я думаю, що такими спільними зусиллями ми допоможемо підприємству навіть в цих складних умовах, і в тому числі в умовах війни ми розуміємо, що дещо падає і фінансова дисципліна платежів, і інші фактори, і кадрові питання виникають. Але я думаю, що ну, у мене така, принаймні, ознайомившись з діяльністю, з результатами робочих зустрічей, я думаю, що все буде добре, ми підтримуємо підприємства, і, е, але ну, треба все ж таки працювати над такими стратегічними питаннями, тому що те, що пориви там і сьогодні е, в аварійному режимі закривається це питання, це не означає, що е, вирішується в цілому якість мереж і да, воно, ну, треба системно підходити до цього.
І питання одного колектора.
Тому я думаю, що у нас ще багато роботи з цього, в цьому напрямку.
Пане Олександре, говоримо про фінансову складову роботи водоканалу, те, що цікавить абсолютно кожного нашого жителя, те, про що ми постійно чуємо. Чи будуть підніматися тарифи на воду найближчим часом?
Ви знаєте, е- і підняти тарифи – це дуже складно в нинішніх умовах, з одного боку, з іншого боку, не підняти тарифи також, скажімо так, складно. Так чи інакше, потрібен якийсь механізм компенсації. Я сподіваюся, що на сьогодні військова адміністрація, яка, ну, безпосередньо перший заступник, голова військової адміністрації, вони безпосередньо дотичні, вони вивчають діяльність комунального підприємства, вони здійснюють пошук моделі фінансування. Я сподіваюся, що така модель буде знайдена для того, щоб мінімальна, мінімальне фінансове навантаження на споживачів. Все ж таки, це на сьогодні стратегічне підприємство. Я думаю, що треба задіяти інші фонди, спецфонди, інші бюджети. Тим більше, що, наскільки мені відомо, представники влади міської, Полтавської міської громади, вони також прагнуть підтримати підприємство, тому що в основному пориви відбуваються саме, саме в Полтаві, тому це і виникають питання з дорожнім покриттям, з заторами, з, ну і це треба вирішувати.
Ну, саме в межах Полтави вже ж.
Тому я думаю, що буде знайдений спільний механізм, і я вдячний, що, не дивлячись на війну, все ж таки споживачі, фізичні особи, мешканці, ну, дуже високий відсоток сплати платежів. Це це в тому числі любов е, до свого міста, до області, до е, території, до місця, де людина живе, де вона народилась. Тому я вдячний нашим жителям області і міста Полтави.
Пане Олександре, тема сьогодні нашої розмови так плавно перетікає а, у кошти, а, і будемо говорити про декларування.
Угу.
А, НАЗК відкрило реєстри, і декларування цікавить всіх.
Так.
Ну, це така, це така наразі специфічна розвага дивитися, хто що задекларував.
Да. Да. Да.
А,
Ні, ну це публічність. Люди йшли в, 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 на державну службу, люди йшли в інші професії, судді, прокурори, представники місцевого самоврядування, голови громад. Вони знали, що є певний механізм.
Керівники структурних підрозділів.
Да, да.
Якщо говорити про декларування Полтавської обласної ради, хто подався і що цікавого там?
Е, ну, е, я повинен сказати, що у нас дійсно дуже потужна юридична служба. У нас, е, ну, по-перше, перед е, кампанією декларування е, кожен депутат отримує певні пам'ятки про е, фінансовий контроль, про необхідність декларування.
Про зміни
Да. І я от я взяв, щоб показати, от кожному депутату е, вказані е, дати кампанії декларування, е, вказані вимоги, вказаний порядок, е, звертається увага на те, що передбачена адміністративна відповідальність, на те, що є відповідні положення закону, вимоги щодо суб'єкта декларування. Тому кожен депутат отримує. Я повинен сказати, що у нас всі депутати Полтавської обласної ради, всі е, здійснили декларування за дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять другий рік, тому що воно тривало до тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. І нагадую, що воно було відновлене в жовтні дві тисячі двадцять третього року, тому у нас е, декларації подали всі. Навіть є депутати, які вже подали декларацію за дві тисячі двадцять третій рік, хоча е, за законом е, передбачена можливість до тридцять першого березня.
до тридцять першого березня.
Да. От я, наприклад, вже подав декларацію, тому що я ще входжу в певні комісії з приводу кадрового відбору до правоохоронних органів, і там свої вимоги з приводу членів комісії, як представника обласної ради, то я подав раніше, тому що, щоб працювати в цій комісії, до речі, нещодавно ми засідали, відбирали молодих, прекрасних молодих людей, які прагнуть працювати на сьогодні в правоохоронній системі, в поліції. Тому У нас пам'ятки, в тому числі про фінансовий контроль посадових осіб виконавчого апарату. Ми також отримуємо їх ще додаткові вимоги. Тому в цьому сенсі за обласну раду повинен сказати, що у нас все на самому високому рівні. І хочу нагадати, до речі, що є декілька видів декларацій. Є щорічна декларація, про яку ми зараз перед звільненням, декларація кандидата на посаду.
Перед звільненням, після звільнення.
Тому у нас це все дуже дотримується. У нас є відповідний працівник, уповноважений щодо здійснення антикорупційної політики. Тому ми працюємо з НАЗК. У нас в цьому сенсі у нас все добре, намагаємось бути взірцем для інших депутатів різних рівнів.
Пане Олександре, дякую за розмову. І традиційно гості нашої програми можуть звернутися до жителів Полтавщини, тож прошу.
Ну, перш за все, я хочу вам подякувати і колективу телеканалу, тому що прекрасна можливість одразу після сесії донести до наших мешканців, до громадян, до мешканців міста, області про результати сесійного засідання. Це, до речі, була позачергова сесія. І е, я вам дуже вдячний, що ви надаєте можливість проінформувати. Ну, а і звертаючись до жителів міста, міст, селищ Полтавської області, до полтавчан, хочу сказати, що ми живемо все ж таки надзвичайно складні часи, і ми не готові були до таких, до таких, скажімо, умов воєнного стану, умов війни, але все ж таки, не дивлячись на те, що вже два роки тримає повномасштабне вторгнення, давайте підтримувати один одного, підтримувати близьких. Ми сьогодні потребуємо такої емоційної підтримки, і особливо діти, і, е, перш за все, Збройні Сили України, тому що це основа, це фундамент е, нашого майбутнього і майбутнього наших дітей. Тому віримо в Збройні Сили України, віримо в наших е, партнерів. Я думаю, що ну, от у мене щось таке переконання, що ну, вже залишилось небагато, от скажу відверто, тому що вже такий, е, є багато таких міжнародних чинників і національних в межах країни, які свідчать про те, що ну, скоро, скоро ми дочекаємось такого прекрасного слова «перемога». Дякую.
Дякую, пане Олександре, за розмову і за оптимізм. Доєднуюся до вас. Сподіваюся, що цього року ми зустрінемо всі разом перемогу.
Дякую.
Друзі, а я нагадую, що сьогодні в програмі «Голос громад» ми говорили про декларування, про роботу Полтавської обласної ради, а також про комунальні обласні підприємства та їх роботу. З вами у студії була Олександра Шилова та вся ефірна команда телеканалу. Залишайтеся з нами.